Так, до вашої уваги автомобіль Volkswagen Passat B8 2017 року випуску у модифікації із 2-літровим дизельним двигуном на 110 кВт або 150 кінських сил у варіанті із роботизованою коробкою передач DSG у модифікації DQ250. Це коробка передач із мокрим зчепленням на 6 передач. Оптика цього автомобіля це є LED із нижніми ходовими вогнями та, відповідно, лампами LED. Це чорний колір, це німець, який приїхав з Німеччини у нас своїм ходом одразу. Ось він, буквально 26.08 він заїхав, 28.08. Це сьогодні. Буквально, от дивіться, який він у нас є. Файний, гарний автомобіль. Має невеличкі сколи по капоту. Тобто тут мілкі, звичайно, на передніх крилах, тут абсолютно. І на передньому бампері також це експлуатаційний від камінців. От. Одразу пройду по лакофарбовому покритті для розуміння. Ось таким приборчиком. Я, звичайно, знаю уже, бо я проходився, дивився, що воно все у рідній фарбі. Показую для вас. Норма для Volkswagen – це порядок до 150 мікрон, абсолютно розбіжність можлива. Це все у рідній фарбі. Все файне, все гарне. Задня оптика зразу покажу. Задня оптика це у нас не топова, а попередня, але воно все на ледах, все світиться, все гарне, як має бути. Це чистий комфорт. Як бачите, все в різній фарбі. На цьому автомобілі це хром верхні молдинги, хром молдинги під вікнами та нижні молдинги фарбовані у колір кузова. Хром на передній частині автомобілів. Та ззовні ще маємо ось такі парктроніки спереду. Та ззаду їх трішки більше, а саме на 4 штуки, так як цей автомобіль оснащений системою Парк пілота, тобто цей автомобіль сам може паркуватись. Свариться на мене машина, так як увімкнене запалення. По карті дверей водія все ціле, все гарне, пластик не пошкоджений, не видутий. Іноді так буває, карта в ідеальному стані абсолютно. В ідеальному ж стані є і пройом, не подряпаний, абсолютно не побитий ременем безпеки. Перепрошую, вимкну запалювання, щоб не сварилось. Так само в дуже гарному стані є сидіння водія, незважаючи на те, що на автомобілі на секундочку 270 тисяч пробігу. Але цей автомобіль повністю обслужений в Німеччині. Він має повну сервісну історію, на ньому замінені масла, фільтра, ГРМ, масло в коробці. І за всю свою історію експлуатації в Німеччині, тобто буквально до позавчора, він їздив лише в Німеччині і лише по автобанах. Це все можна побачити на офіційному СТО Volkswagen в Україні, яка може висвітлити цю всю інформацію, або додатково там почитати ту всю макулатуру, яка є у нас до автомобіля, до цього конкретно саме, наприклад, ось є декра, тобто це техогляд до цього автомобіля. Пройдений техогляд був он 03.05.22 року із пробігом 271 250 кілометрів. На даний момент на автомобілі 273 969 кілометрів. Ось авто завів і все гарно, нічого не світиться лишнього, все good, все як має бути. Все працює по цьому автомобілю. Хочу показати вам одразу, це автомобіль із оснащенням датчиком світла. Тут також є, звичайно, датчик дощу, антиблікове дзеркало. На рульовому кермі є у нас система адаптивного круїз-контролю. Я думаю, довго розказувати, що це таке, я не буду, так як, напевно, всі люди, які звертають увагу на ці автомобілі, вони знають, що це таке. А це утримання дистанції до переду ідущого автомобіля. Відповідно, комфортна їзда, це файно. От. А далі по комфорту автомобіля тут є трьохзонна кліма. Трьохзонна. Вона включає в себе дві зони спереду і одну зону ззаду. Тобто можна це все регулювати. От вона включилась, це все дує, це все файно. Є автоматичний режим, це клімат-контроль. Але щоб він нам не заважав, я його виключу. От. Далі по цьому автомобілю тут є навігаційна система, звичайно, вже із українською мовою. Все меню українською мовою, це 17-й рік, на секундочку, все файно. Мультимедійна система із Apple CarPlay. Це є мультимедійка перед максимальною.
Тобто друга з кінця, дуже файна, шустра, класно працює. Це навігація, звичайно ж, управління там радіо, медіа, тобто управління робота із телефоном. Тобто це все тут. Те, що нас цікавить зараз, це стан самого автомобіля. Тобто от дані, які можна буде подивитися по конкретному автомобілю, там з моменту заправки і так далі, по розходу. Ну, на сьогоднішній день по розходу палива не буду звертати увагу, тому що воно буде неактуальним. На рахунок розходу палива я вам скажу, що на цьому автомобілі можна добитися при швидкості у 180 км за годину на круїзі. Розхід його буде варіюватися від 6,5 до 7 літрів. Я рахую, що це більш ніж достойно, це супер. От. У місті цей автомобіль споживає із нашою соляркою дизельного пального в межах 8 літрів. Це я рахую також, що для такого форм-фактору, такої величини автомобіля, це дуже-дуже-дуже-дуже супер. От. По цьому автомобілю перейдемо от сюди в такий розділ сервіс, у якому відповідно відображається інспекційний сервіс та сервіс по заміні мастила. Отже, як бачите, до наступного сервісу ще маємо 7,5 тисяч кілометрів. Нагадаю, що на цьому автомобілі в Німеччині було замінено ГРМ, масла, фільтра, тобто був зроблений великий сервіс, і гальмівні диски поміняні, і гальмівні колодки поміняні, все файно. На сьогоднішній день там буквально можете зараз, так як більшість покупців це роблять, одразу після покупки міняють масла, фільтра і все. В ремні, в ролики, в масла в коробку на даний момент лізти не потрібно абсолютно. Беріть і катайтесь. Супер, супер, супер. Тут є також настройка допоміжних систем водія, на яку хочу загострити увагу в тому плані, що окрім адаптивного круїз-контролю є така дуже-дуже класна система. Хто спробував, той знає, це є Front Assist. От, це система контролю дистанції попереду, і також вона в себе включає ще контроль дистанції при випарковуванні. От, тобто, якщо ви вдруг не побачили стовп ззаду, він у вас попав в мертву зону, автомобіль зупиниться. Не рекомендую перевіряти це, але я це знаю з власного досвіду. Чудова система, дуже класно працює, дуже класно виконана на Volkswagen. От, те, про що я говорив, на цьому автомобілі є от активація парктроніків та, відповідно, ще кнопка активації парк-пілота, коли вона може сама паркуватися. Тобто при руху ви десь зупиняєтесь на парковці, нажимаєте на цю кнопку, вона шукає вільне місце і, відповідно, так паркує ваш автомобіль.
Далі по стану самого салона. Ну, він як новий. Він дуже-дуже чистий. З практики, з розрахунку того, що на автомобілі трошки більше пробігу і він з Німеччини, це говорить про те, що він експлуатувався у режимі автобану. Як правило, у режимі автобану такі автомобілі їздять більше, але тут, окрім водія, більше ніхто не їздить. Тому вони в ідеальному стані по салону. Просто в чудовому. Тут є третя зона клімата, якою, напевно, ніхто ніколи не користувався. Знову ж таки, зауважую, стан ззаду — це взагалі новий автомобіль. Дах ідеально чистий. Все класно, все дуже-дуже класно. Багажник чистий, от моє <clears throat> лежить. Ну, лежить, не буду я забрати. Як вже є, він тільки приїхав, щось трошки дочищали, трошки мили, трошки повідмивали. Косметична хімчистка була зроблена з автомобілем вчора. Ще не полірований, одразу показав вам. Буде на протязі тижня відполірований, ще доведений до стану взагалі нового автомобіля. Ну, так як покупець, все рівно, яким би він не був, купує для себе новий автомобіль. От. Сидіння водійське у нас комфортне, воно і з масажем, воно і з електроуправлінням спинкою, і з електроуправлінням валіку підтримки пояса водія. От, та відповідно є ще така от лапка, яка регулює кут нахилу самого нижньої подушки. І відповідно підколінний валік у нас також совається, він регулюється. Кермо, звичайно, що регулюється ось таким от методом, воно їздить вверх-вниз, як хочете, так і їздить. Два ключі є до цього автомобіля. Запускається, заводиться і глушиться з кнопки. От така от наша машинка. Авто злегка тоноване ззаду, воно приїхало таке з Німеччини. От такий от у нас автомобіль. От в такому стані. Файний, класний, чистий, гарненький. Сьогодні, завтра, післязавтра ще ми його відполіруємо. І коли приїдете ви або не ви, він буде ще гарніший. Запрошую.